Всім привіт! Сьогоднішнє відео по просьбі дівчаток попросили показати, як в мене оформились е, мої е, два відшива від Luca-S. Це Ирис з минулого року і остання моя робота — це е, тюльпан, красний тюльпан. Кольори передаються тускловато, так як вони так, в принципі, в мене висять в тіні, ці дві картини оформлені. Оформила я їх, знову ж таки, в улюблений свій темно-коричневий багет з біжевим паспорту в колір максимально, щоб гармоніював з, з самими обоями, з шпалерами, щоб підходило. Ну, тобто ніякого контрасту, щоб не було, в біжевих кольорах. Двойне паспорту я оформила, отак вони в мене висять над моїм робочим місцем. Висоту я таку зафіксувала собі, так як деякі станочки в мене трошечки вище стоять, щоб не заважало, не закривало саму картину. Ну, а однакового розміру куплені були готові рами дерев'яні. І, в принципі, в залежності від настрою, напевно, можна і міняти місцями одну картину з іншої. Зараз я вам зближче покажу саму раму, саме паспорту, але отак над моїм робочим столом, от саме де я сиджу, вишиваю, отак висять в куточку, майже під саму стелю, отих дві картини. І так, ширина паспорту п'ять сантиметрів, ширина внутрішнього паспорту у мене нуль вісім і рама отака дерев'яна, покрашена коричневим кольором, розмір сорок п'ять на п'ятдесят п'ять по зовнішній, зовнішній розмір цієї рами. Абсолютно однакові і рамки, і ширина паспорту однакова, і нуль вісім внутрішнє паспорту. Можливо, тут буде краще видно. Порівняно, якщо обої мають трошечки такий сивуватий відтіночок, паспорту просто біжеве, а серединка така біжево-оливкова трошечки, щоб відтіняла. Різні паспорту я не хотіла внутрішні робити в цих картинах. Я хотіла, щоб вони були все-таки, вони будуть висіти разом, щоб вони були однакові. І тому я відштовхувалася, так як в верхньому основні кольори фіолетові і сині, а в нижньому червоний.
сам тюльпанчик. Об'єднувала їх тільки зелень. Та й і зелень тут йде така більш припилена, вона з сивуватим відтіночком, а в ірисах більш яскрава. Ну і так як для мене здалося середнім арифметичним, все-таки, щоб не занадто ярка внутрішня частинка була такого зеленого кольору, як і в ірисах, вирішила я для себе, що, напевно, буде найкраще, якщо буде не яскраво зелений колір внутрішнього паспорту. Отак в мене оформилися дві роботи. Роботи оформила я в нас в Хмельницькому в епіцентрі в Багетці в Деко. І оформлення мені обійшлося десь біля дев'ятсот гривень за обидві роботи. На протязі, ну, півтори до двох годин мені зробили, віддали вже на руки ці роботи. Так як там немає музейного скла, тут звичайне скло, так як і в основному майже всіх моїх роботах, за винятком там однієї-двох, де в мене матове скло. Мене влаштовує звичайне скло. Звичайно, в ньому все відбивається, але так як я от сиджу за столом, то в мене таких бліків немає. Отаке оформлення двох робіт. З оформленням не затягувала, так як хочеться оформляти свою кімнату, а як виявилося, картин в мене не так вже й багато можна перенести сюди в кімнату. Вам всім дякую за перегляди і па-па!